І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні ми в моїй 10 хвилинці, так званої, поговоримо про новини World of Tanks, поговоримо про клан, поговоримо про Twitch Drops, поговоримо про налаштування гри World of Tanks. Те все, що ви у мене попрохали в коментарях під моїми відео. Ну що ж, давайте зразу ж, щоб далеко не ходити, давайте про клан зразу ж. Чому це важливо? Тому що недавно ми всі вступили в клан Гравець UA. Ну, хто вступив, хто ще не вступив. І дивіться, Гравець UA вже набраний майже повністю. Сьогодні я вже доберу всі 100 чоловік, щоб було в клані. Так? Значить, набір в Гравець UA завершено. І ще один нюанс. Не бійтеся, що тут, ось можемо навіть подивитися в особистий склад, що тут командувач Сявкін 2015, а на тому клані Сявкін 2020 вас набирає. Не бійтеся, це мої аккаунти, які я переніс з регіону. І ось так, можете мене називати Сявкін 2015 або просто Сявкін, коли ми будемо грати разом в клані. І що ж, давайте перейдемо до другого клану, який буде називатися Гравець UA 1. Я не став, знаєте, видумувати, як його там назвати по-іншому. Ми всі розуміємо, що це один клан, одна спільнота, так скажемо, такий союз кланів, такий євросоюз кланів, <laughs> так, зразу ж вподобайки протиснули. І буде називатися Гравець UA 1, і тег клана буде GR1UA. Це щоб ви не переплутали. Всіма цими кланами керую я, мої помічники, мої замісники. Ну і ви всі приймаєте участь в розвитку наших кланів. Цей клан, перший клан Гравець UA, він вже 10 рівня, а Гравець UA 1, він 9-го. Я думаю, ми швидко прокачаємо та будемо користуватися плюшками. Збори кланів будуть проходити щоп'ятниці. Гравець UA щоп'ятниці о 20:00 і Гравець UA 1 щоп'ятниці о 21:00. Збори клану. Всі заходьте, всіх буду радий бачити, будемо обговорювати нагальні питання клану, будемо спілкуватися.
І вирішувати всі проблеми, питання, які накопилися за тиждень. Ну що ж, давайте зараз переходимо до новин. Швиденько теж пройдемо новини. Я думаю, ви самі знаєте, що є україномовний портал. Заходите, читаєте, тут все зрозуміло, нічого складного, але я хочу зосередити увагу на самих таких от важливих новинах, які мені ну, сподобались, так скажемо, або які я вважаю важливими. Тут є таке ось у нас новина. Розігруємо 550 преміум танків у соціальних мережах. Ну, дивіться, це самий легкий спосіб отримати преміум танк, навіть ось 8 рівня Бізонте C45. Це круто. Дивіться, всього лише що вам потрібно. Вам потрібно підписатися на аккаунт з українським та російськими мовами. Так. Просто заходите на портал, просто ось відкриваєте, підписуєтесь, я вже підписався. І все, і ви вже можете навіть і виграти цей танчик. Тільки підписуйтесь, якщо у вас прив'язаний аккаунт до вашого YouTube каналу. А про Twitch, от про Twitch, і ви мене там питали в коментарях, як, що це таке Twitch Drops, так? Про Twitch так само. Ви в особистому кабінеті, от хто не знає, де особистий кабінет, ось тут справа зверху натискаєте, і ось тут знизу, ну тут по-російськи написано, по-українськи буде написано особистий кабінет, так, а по-русски личный кабинет. Натискаєте, і там що буде? Я не буду натискати, тому що там моя особиста інформація про мене. І там буде справа, така рамка буде, де буде написано для кращого, якось там, для кращого входу World of Tanks прив'яжіть ваш аккаунт, ваш особистий аккаунт до соціальних мереж. І там є YouTube і є Twitch. Прив'язуєте до YouTube, тому що це дуже просто. А до Twitch як прив'язати, ви там прив'язуєте, а потім ще й повинні тут зареєструватися на Twitch і підписуєтесь на канал World of Tanks офіційний. І все просто. Потім просто дивитеся на Твічі стрімерів, які стрімлять саме танки, і там буде написано в описі під цими відео, що це саме дропси. Так? Ви дивитеся, І за це отримуєте плюшки. Зараз я ще тут закінчу і розкажу вам, що це таке за дропси. Значить, тут можна ще підписатися на аккаунти англійських, англомовних, так, блогерів на Фейсбуці, в Тіктокі, Інстаграмі, Телеграмі. Ну, в общем, це ваші особисті, так скажемо, вподобання. І ось також на порталі є новина про те, що встигніть забрати нагороду Twitch Drops за вересень. Читаєте, тут нічого складного немає, прочитали. Вам за те, що ви дивитеся трансляції на Твічі, вам за це дають такі собі нагороди, жетони. Да? Ось такі жетончики, там на ньому снаряд намальований. Я ще потім, як буду вам показувати налаштування гри, то я зайду саме в магазин Drops і вам це все покажу. Так, і вам випадають теж, ви, крім того, що ви ці жетончики заробляєте, вам ще випадають отакі подарунки, так? Ящики такі, вам типа як посилка від Твіча. І в ній можуть бути непогані такі плюшки. І ще дуже важливо про Twitch Drops, коли ви зареєструвалися, так, заходите в свій аккаунт і дивитеся відео, ваш аккаунт підв'язаний саме під ваш ігровий аккаунт World of Tanks, і вам будуть приходити повідомлення. Відкриваємо ці повідомлення. І тут у вас є вже так, я вже тут дивився, і мені приходили ці, тут так називаються weekly токени, так? Оце ж вони ці жетончики. Відкриваємо і дивимося. Ага, там мені ще треба подивитися з 2 годин, наприклад, 60%. Там, наприклад, щотижнева місія перша, там годину треба подивитися, і вам вже коробка з якимось подарунком прилетіла прямо до вас в ангар. Ну, вона не прилетіла, зараз я докажу. Так, і щотижневі жетони. Щотижневі жетони теж з'являться у вас в Twitch Drops магазині, але треба буде, тут буде написано «забрати». Так? Ви натискаєте «забрати», і тут так само натискаєте. І тут я закінчиться, і в мене буде написано на ньому «забрати», бо якщо їх не заберу, вони пропадуть. Так? Забрати, забрати, і оце все. І на вихідних дивитесь. А коли проходять якісь двіжухи, там World of Tanks круті, так? То там офіційний канал, наприклад, там турнір якийсь іде, так? Офіційний канал на Твічі World of Tanks показує його, то дивіться його, там навіть і танки можна виграти.
Так, і ще один івент буде у нас World of Tanks, це Waffentrager Спадщина. Він почнеться з 26 вересня і буде продовжуватися до 10 жовтня. Я думаю, ви вже прозондували і в ютуберів, і скрізь, і на офіційних каналах, що це таке і що з цим їдять. Але в мене, ну, ми на цьому не будемо увагу звертати дуже так сильно. Але дивіться, в мене тут є така от інформація. Увірвіться у випадкові бої на культовій Waffentrager AUF E100. Якщо ви виконаєте там завдання, так, 20 завдань, то ви отримаєте можливість пограти в рандомі на 5 боїв, так я розумію. Так, на 5 випадкових боїв на легендарному Waffentrager. І знаєте, що я про це думаю? Я думаю, що зовсім скоро Waffentrager з'явиться в преміум магазині. Або за івент на глобальній карті. Це ось, ну, хто мене підтримує в моїй думці, напишіть в коментарях. Ну що ж, ну, з новинами закінчили, так? Переходимо до налаштувань гри World of Tanks. Багато питань було в коментарях, як налаштувати українську мову. Дивіться, заходимо в налаштування. Ось тут, бачите, оце такий кольосик. <laughs> Це налаштування. Ось тут. Мова інтерфейсу Game Center. Це ми налаштовуємо Game Center. Тут вибираєте українське. Все просто. Далі, налаштування самої гри. Бачите, написано зверху. Відкриваємо. Мова гри. Щоб у вас в самій грі була українська. Вибираємо українська мова. А тепер далі. Мова новин. Щоб у вас тут не по-англійськи писали новини. Мова новин. Ось тут, бачите, знизу написано мова новини. Відкриваємо українська мова. Все просто. Поїхали в налаштування. Ну що ж, давайте, щоб не забутися нам про Twitch Drops, заходимо на склад. Шукаємо ось тут внизу поставки стилу. І ось магазин Twitch Drops. Відкриваємо. Тут в мене вже є 3 жетончика, яких я там за неділю заробив.
І коли в мене буде достатньо жетонів, я собі тут викуповую за ці жетони плюшки, які мені потрібні. Я поки що їх тратив на набори, на великі набори спорядження. Чому? Тому що в мене срібла мало, я ці <laughs> набори потім продавав. Але тут дивіться, тут можна навіть преміум танки. Ось 5 рівня, були і 8 рівня, але тут, бачите, 8 зараз на прокат. Це, ну, кожного місяця тут міняється магазин, і можна навіть і 8 рівня іноді собі заробити на преміум танк, не витрачаючи на це багато зусиль, просто дивитися на твічі блогерів, під яким відео написано Drops. Ну що ж, заходимо в налаштування. І перші налаштування гри. Я думаю, у вас тут все, ну, індивідуально, так? Але подивіться, просто подивіться, як у мене стоїть. Це для мене от саме такий оптимальний варіант. Просто про гру. Тут іще не забудьтеся, хто хоче надіслати мені реплей свого класного бою. Ось тут є так внизу написано «Записувати бої». І тут вибираєте всі, щоб ви мали змогу тоді мені надіслати свій реплей. Якщо тут ніякі написано, то я його не відкрию. Якщо один останній, то останній запишеться, а всі інші не запишуться. Як надіслати реплей, у мене це вже було, по-моєму, не попередній, а чи в попередній 10 хвилинці, <laughs> я вже не пам'ятаю. Так, ну добре, переходимо до налаштувань графіки. Значить, дивіться. У мене комп'ютер хоч і не новий, так скажемо, але він ще не слабкий і він навіть на ультра настройках вищій якості він тяне. Але це дуже заважає, тому що коли я грав на ультрах, кожен листочок, кожна травинка, кожне дерево, все це рухається, все це, і ти просто дивишся і забуваєш про гру, просто дивишся на цю всю красу. Але щоб грати, вам треба налаштувати так, щоб вам нічого не мішало. Тому дивіться, скажу про свій комп'ютер. Процесор Intel Core i5 9400, КПУ 2,9 ГГц, оперативна пам'ять 16 ГБ, відеокарта Nvidia GeForce CTX 1660. Якщо вам ці цифри щось кажуть, то дуже чудово. Ну, мені ці цифри нічого не кажуть, тому що я в цьому, так скажемо, ну, я ще той хакер, так що не дуже я в цьому розуміюся. І дивіться, що тут важливо. Ну, я собі поставив, так як у мене HD, так, частота кадрів я 75 поставив. Це не впливає на швидкість гри, це впливає на те, який у вас монітор. Якщо у вас монітор 74 кадра витягує, то все чудово. Так? Адаптивне пришвидшення браузера я поставив. Це, наскільки я розумію, якщо процесор не справляється, то використовую ресурс відеокарти, щоб пришвидшити, ну, щоб у нас краще був FPS. Так? Круг огляду. Так, я поставив на 95. Чому на 95? Тому що очі людини, вони бачать на 95 градусів. Якщо поставити на 120, так як грають кіберспортсмени, і я знаю, що так грають кіберспортсмени, але це кіберспортсмени, у них реакція дуже, так скажемо, чудова. І їм треба цей огляд для того, щоб бачити, якщо там хтось збоку, і там хтось справа, і там хтось знизу, зверху, зліва. І вони на це все реагують. Нам, простим гравцям, це не потрібно. Нам потрібно, щоб ми бачили перед собою, бачили міні-карту і чудово собі перемагали в своєму стилі. Дивіться, роздільна здатність 3D рендеру. Якщо у вас слабкий комп'ютер чи ноутбук, то виключайте його повністю, тому що ну, він впливає на швидкість гри. Сьогодні ми розповідаємо саме тим, у кого слабкий FPS. Чому? Тому що я бачу, ну, коли роблю відео, бачу саме ваших реплеїв, у вас там 60-50 FPS, а в мене показує 120 там, до 200. І є велика різниця грати, наприклад, 120-170, коли у вас FPS, і грати 20-30 FPS. Так? Так, далі натискаємо докладніше. Тут в мене стоїть все по максимуму, тому що мій комп'ютер тяне. Але ми зараз будемо це все ставити на мінімум, щоб у вас підвищився FPS. Якість освітлення я зробив низько, тому що воно мені заважає в грі. І воно, якщо ти його поставиш, то воно дуже велике навантаження. Якість тіней теж на мінімум.
Подальше оброблення визначає якість перспектив гарячого повітря і хроматичної аберації, віньєтування. Ну тут такі, звісно, слова написані, що ну, реально не зрозуміло, що воно таке, і ефекту зернистості плівки тощо. Але зрозуміло, що якість гарячого повітря. Я собі поставив, щоб в мене там, коли вихлопні гази так ідуть, щоб мені це було видно. Тому я собі поставив високо, ви його просто на мінімум ставте, якщо у вас слабкий комп'ютер. Якість розбиття в русі на мінімум, це 100%. Злагоджування. Визначає ступінь додаткової опрацювання тонких ліній і обрисів об'єктів. Це дуже потрібно в грі, щоб ви бачили, що ви саме танк стріляєте, а не кудись в куст. Це ставимо на максимум. Якість текстур. Ну, якість текстур можете на середню поставити, так? Але це дуже важливо, воно теж допомагає, щоб ви краще бачили в грі. Я думаю, на середнє поставити. У мене максимум, ви на середнє поставите. Деталізація об'єктів. Деталізація об'єктів ставимо на максимум. Дальність промалювання. Визначає дистанцію відтворення деталей рельєфу, будівель, машин, супротивника та інших ігрових об'єктів. Це ставимо на ультра. Спускаємося нижче. Якість води. Ставте якість води на мінімум. Я поставив середнє. Якщо дуже на максимум, то в мене вже самого починає тормозити, <laughs> якщо чесно. Якість ландшафту ставимо на ультра. Якість ландшафту вам потрібен, тому що коли ви прицілюєтесь, ви можете стріляти нижче і попадати в рельєф, тому що він погано промальований, ви не бачите, де закінчується цей рельєф. Тесталізація ландшафту ставимо на максимум, і тесталізація ландшафту в снайперському режимі ставимо на максимум. Рослинність я собі поставив високо, але ви можете на мінімум ставити. Кількість трави я середнє поставив, ставте на мінімум. Прозрачність листви обов'язково. І прозрачність листви в снайперському режимі. Трава в снайперському режимі, ми тут нічого не ставимо. Якість додаткових ефектів.
Ну, якість додаткових ефектів, це я колись поставив на максимум, і я, наскільки пам'ятаю, коли взривався танк, вокруг нього таке плам'я, там, ну це жах просто, так заважає. Красиво, звичайно, але дуже, дуже заважає. Я собі поставив середнє, у мене витягує комп'ютер на середнє, так? Але ви ставте, наприклад, на вимкнено або на мінімум. Ну, якщо ви любите, щоб от, коли там башня відлітає, так, і щоб красиві там іскри летіли, то на мінімум поставте, я думаю, це буде нормально. Додаткові ефекти в снайперському режимі так само я поставив середнє. Можете вимкнути. Це щоб пришвидшити. А якщо ви хочете побачити ці всі іскри, вибухи, то, звичайно, поставте хоча б на мінімум, на середнє. Поліпшена фізика руйнувань мені не подобається, я її вимкнув. Ефект з-під гусениць я собі включив, ви собі вимкніть, він ну, просаджує ваш FPS. Сліди від гусениць дуже просаджують FPS, я навіть у себе виключив. І воно мені, ну, не цікаво, якщо чесно, сліди з-під гусениць. Фізика гусеничних стрічок можете виключити. Можете поставити середнє, але якщо у вас слабкий комп'ютер, краще виключити. Я собі включив, <laughs> мені це подобається. Так, далі звук. Дивіться, звук мені, чому я хочу на це зосередити увагу, голосовий зв'язок. Голосовий зв'язок поставте ось так, як у мене. Гучність гравців поставте десь 90, гучність оточення під час розмови на 100. І чутливість мікрофона, це дуже важливо, якщо ви граєте особливо в клані, тому що в мене в клані буде голосовий зв'язок саме ігровий. І чутливість мікрофона поставте десь на 14, на 12 поділок. Так? І вас буде чудово чутно, ви не будете кричати, до вас не будуть прислухатися, і все буде чудово. І загальний рівень гучності ставте на 50%. Це важливо для тих, хто грає в клані. Керування. Дуже потрібна річ для того, щоб краще грати. Аркадний приціл повинен бути, ну ось десь так, тут скільки тут, 20%, так? Аркадний приціл, запам'ятайте. Снайперський приціл наполовину менше аркадного. Артилерійський приціл десь 30-40% повинен бути. І артилерійський, і альтернативний приціл Десь такий самий, як артилерійський приціл. Це запам'ятайте, горизонтальна інверсія не включаємо, вертикальна інверсія не включаємо. Інверсія під час загального ходу не включаємо. Приціл дуже важливо. Хто не знає, користується там модами і ще чимось. Не потрібно зараз ніяких модів, все у нас є в грі, і карти такі самі, як в всіх модах, все зробили, всі ці моди переносять і вже давно перенесли до гри. Значить, центральний маркер, ну, у мене стоїть, у вас може бути кружочок, який хочете вибрати, так, у мене А подібний четвертий, а маркер гармати А подібний четвертий з індикатором пробиття, який, коли ти наводиш на танк, він тобі показує червоним ти не проб'єш, жовтим можливо проб'єш, а зеленим обов'язково проб'єш. Хоча це не дуже точно, але дуже допомагає. Хто не знає, куди кого пробивати, водите по танку, ага, зеленим засвітилося, бах, пробив. Все, поїхав. Артилерійський це індивідуально для кожного. Ну і обводка або облямівка в мене стоїть стандартна. Не знаю, може порекомендуєте якусь іншу, в мене стандартна стоїть. Маркери в боях це теж індивідуально, тому що я собі маркери в боях підстраював саме під те, щоб грати в укріпрайонах. Мені треба союзників знати ім'я і знати, на якому танку вони грають. Так, ось в мене так стоїть союзники. Показано, от, наприклад, мій союзник кілер на 32 двойки. Я йому кажу, там дві 32, так? А я йому кажу, одна 32, кілер поїхав там туди-туди. І він вже знає, поїхав. А от супротивників, мені їхні <laughs> ім'я їхні не потрібні, тому просто назва танку. Ну і інформація в бою це кожному окремо. Так, і ще давайте одну хвилиночку. Так як ви пам'ятаєте, що я підтримую українських блогерів, особливо підтримую україномовний контент, тому хочу порекомендувати вам українського блогера, який саме на українській мові веде свої стріми, українського стрімера Max_Gamer. Я вчора рекомендував його відео реплей від підписників, але хочу ще сьогодні. Я, знаєте, друзі, в мене багато, так, багато на кого я підписаний, багато кому хочу допомогти з підписниками.
Ну, порекомендувати. Але це все буде, ну, не зразу ж так я буду всіх рекомендувати. Але хочу так, от є у мене можливість, я когось порекомендував, так що всі інші не ображайтеся. Так, дивіться далі. Тут в мене багато хто підписаний. Дід в танку особливий респект і уважуха йому. Я думаю, багато хто його знає. І хочу порекомендувати цікавий канал, але дивіться, в нього теж ще немає навіть тисячі підписників. Давайте підтримаємо. Хоч у нього відео на російській мові, але я думаю, що згодом він буде робити відео вже і на українській мові. Але це український блогер. В нього канал, я так розумію, про огляд мисливської зброї, огляд тюнінгу зброї, огляд відстрілу боєприпасів різних калібрів і перевірка на міцність найрізніших матеріалів. Я думаю, кому цікаво, той підпишеться. Посилання на канали Max_Gamer та Сергій Сергійович буде в описі під відео. А я вам всім вдячний за перегляди, всім вдячний за коментарі, тому що на них дуже цікаво відповідати. Дуже у нас така душевна спільнота. І дуже вдячний спонсорам. Уже у нас є, бачимо, спонсори, яких тут навіть і YouTube показує. І кажемо вам дякую за підтримку. А я вам всім кажу слава Україні та всім чудового настрою. Всім дякую, до зустрічі!